Всім привіт, так би мовити, особисто. Починаю це відео з вечора, вісімнадцяте грудня зараз, і я пакую подарунок моєму брату, який зараз служить. Попідписувала, що від кого. Тут від моєї сестри, це від моєї мами, це також від моєї мами, але будемо казати, що це від всіх. Це від мене. І це ще від однієї сестри Каті. Також десь я друкувала фотки наші всі, хотіла так закидати, але не можу знайти. Тож, якщо не знайду, буду <laughs> відправляти просто так. Це ялинка, я відправляю вже третій рік її. Вирішила ще бенгальські вогні покласти. Це сніжинки на ялинку. Це гірлянда. І також на цей рік купила ось такі дванадцять штучок золотистих кульок. І думаю, що цього, в принципі, під ялинку досить. Різними коробками відправляю. Тут, ну, цю також запакую, підпишу, що тут ялинка, а там подарунки, аби він міг ялинку раніше відкрити, поставити, а подарунки вже коли захоче. Може під ялинку для атмосфери, може на Різдво відкрити, на Новий рік, як захочеться. І якщо він зніме реакцію, він завжди, в принципі, знімає реакцію, коли відкриває подарунки, але якщо дозволить виставити, то в наступному відео, вже, напевно, після Нового року, я покажу, що він там відкрив. В мене вже обід наступного дня, вночі я дозапаковувала подарунки. Ось такий пакуночок у мене вийшов, я тут його підписала, що це подарунки під ялинку. Другий пакунок – це сама ялинка. Ось так. На почті попрошу, щоб загорнули ці пакунки в стрейч і все. Зараз якраз я вже зібралась, але хочу перед цим ще поприбирати вже кульки, тому що сьогодні дев'ятнадцяте грудня, Ми планували у двадцятих числах, тобто завтра, ну, може на вихідних, поставити ялинку, і хочеться вже все це прибрати. А ось ця шторка, он, <laughs> видно, як вона облисіла. І зараз ми ще помітили, що в слові «birthday» переплутані місцями літери. Я по фоткам подивилась, що вони спочатку були правильні, а потім ця шторка впала, скотч не витримав, і вже коли наново збирали, то вже неправильно зібрали. Тобто на половині фоток нормально написано, на половині ні. Але ми цього навіть не помітили, і помітили тільки зараз, коли вже збираємось збирати всі ці декорації. Отже, кульки, я думаю, я полопаю. тридцять п'ять, вони вже будуть стояти, поки не здуються, бо шкода. Або поки не набриднуть, але поки не набридли. Тому ось такий план. Прибираю, а потім на пошту, бо хочу вже повернутися додому, знаєте, зайти в квартиру без декорації, просто видохнути, бо трошки вже перенасич... перенаситились цим. Так, ну що, мій метод е, працює на ось цих малих, які не дуже були сильно надуті. Я проткнула там, де є скотч, і вони просто потрошки здуваються, а великі, вони лопаються. Декілька лопнули просто в мене в руках, навіть я ще не встигла голкою проткнути. Мабуть, були якось перенадуті чи щось таке. Ось такий маю улов. Покладу, не хочу навіть розпутувати, засуну в цей свій шопер новорічний, там якийсь декор зберігається. І те, що я буду використовувати на подарунки, якісь матеріали, <laughs> то це піде туди. Сусіди не прибігали, значить все нормально, залишилось тільки познімати ось ці шторки і все. Ось бачите, <laughs> переплутані літери.
Знаєте, чогось я одразу не подумала взяти просто розчин спирту, нанести на тряпку і протерти ось цей е, дверний е, прийом, прохід, і все стирається. Я з самого початку думала взяти ацетон, але не знайшла його в домі, тому почала якось мудрувати. Але потім Стас написав, що є розчин спирту. Нарешті я вже все прибрала, все відідрала, немає ніяких декорацій. Мені, якщо чесно, <laughs> аж легше дихати стало. І, в принципі, вже хочеться, як я й казала, щось новорічне робити. Ось тут у нас вже є ялинка, я потім поближче покажу. В інстаграм я вже виставляла, казала, що мені це бабуся подарувала. І вам зараз також поближче підзніму. Ще мені написав Стас, запропонував покататись після роботи, тому я вирішила, що на почту зараз не піду, нащо мені нести ці коробки, якщо ми потім поїдемо кататись, заодно заїдемо і відправимо. В мене є права, але раніше мені наче нікуди і не треба було їздити, тому я рідко їздила, і вже коли треба дійсно було кудись з'їздити, то мені було страшно, я вже не хотіла. А зараз, якщо є якийсь вільний час, вільний вечір, то ми просто катаємось, аби я <laughs> не забувала відчуття оце за кермом і просто звикала до машини. І от сьогодні саме такий вечір, мені нікуди не треба, йому нікуди не треба. <laughs> Тому ось такий у нас романтик, покатушки в машині. Хочу вам ще показати, що ми купили в Аврорі і Сільпо. В Сільпо купили ось таку іграшку на ялинку. Ми взяли її заради цієї ялинки. Ця машинка не потрібна, в принципі. Не знаю, куди ми її дінемо. Але ось цю ялинку ми хочемо дістати. І в минулому відео я вам розказувала, що ми купили ось таку машинку, <laughs> також Сільпо. Червоний пікап. Пікап? Я правильно кажу? Ну, ви зрозуміли. І сюди покласти ялинку, і буде така стандартна різдвяна новорічна е, декорація. Мені дуже подобається ця ідея. Трішки пізніше це зробимо. Також в Сільпо ми купили ось такі, ось таку кулю сніжну. Це взагалі, це просто топ-ідея. Ми коли її побачили, вирішили одразу брати.
Це ж треба зробити так, аби оця куля була як голова. Я перший раз це бачила. Шкода, що вона така маленька, але й маленька дуже мила. Були сніговички, олені і санти. Куля голова, я не можу. Також пізніше поставлю, бо мені здається, що, ну, поки що, можливо, ось тут. Бо ще тут осінній декор стоїть. Це підсвічник змінимо на другий, більш новорічний, але ще точно не знаю, який. У нас поки що все в разнобой, і взагалі у нас е, саме новорічні прикраси, вони також трошки в разнобої. Щось прийшло від мене, коли я сюди переїжджала, щось там залишається від Стаса, і якось поки що ми ще не скомпонували. Ось, наприклад, як я й казала, бабуся мені подарувала декілька років тому, мені здається, позаминулий рік, ось таку ялинку, вона дуже гарна, вона в мене вдома також стояла на цьому стелажі, і ось я вже поставила, а це колись мені мама дарувала ще, ой, я не знаю навіть, мені здається, я ще дитиною була, але я не використовую як прикрасну іграшку, вона просто стоїть. А на цей рік бабуся подарувала нам і мені, і Стасу ще ось таке. Зараз я включу світло. Стало трошки краще, але не набагато. Ось такий по типу будиночок вона сама зробила. Тут свічка. І ось так. І ми вирішили... Трошки криво. Ось. І ми вирішили залишити це тут, бо воно доволі масивне. Кімнату вже, напевно, буде завелике. На кухню тим паче, тому буде прикрашати коридор, бо тут з новорічного буде... Ну, планувався лише вінок, і тепер буде ще ось така штучка. Тим паче, якщо увімкнути і лежати там на дивані, то все прекрасно видно. Тому так. Далі, вже в Аврорі купила ось такі значки. Ось це я повішу собі. Я в шкільні роки ходила з обвішаним рюкзаком, оцими значками, пінами. Потім якось воно від мене <laughs> відійшло само по собі. Той рюкзак, який в мене був обвішаний, він зіпсувався, я його викинула, знаєте, як від серця відривала, і потім якось і не ліпила ніякі піни. А зараз моя сестра в дев'ятому класі вона, і вона <laughs> також почала обвішувати все значками, робить і сама значки такі, і якісь купує, хтось дарує, підвіски, і я побачила ось такі прикольні. Ну, мені вони дуже <laughs> подобаються, я не знаю, чи сподобається їй.
Але подарую завтра. І ось такі піни взяли для доньки Стаса на Новий рік в подарунок просто докласти такі миленькі котики. Вона котиків дуже любить. Тут вони такі новорічні. Також можна на якийсь рюкзачок, сумочку, ну куди завгодно, <laughs> куди захоче. Ще в А Т Б придбали ось такий три де-конструктор. Мені дуже хотілося його купити. Тут, значить, є такий олень, Санта, ялинка і сніговик. Можливо, подарую на, де... на день народження, на Новий рік хресниці маминій. Правда, тут пишуть, що чотирнадцять плюс, а їй одинадцять, але я подивилась інструкцію, і воно не те, щоб складно. Їсти його навряд чи вона <laughs> буде. Тому, ну, ще подивлюсь. А можливо, сестрі задарую. А вона подивиться це відео, буде знати, то не задарую. Отак от, Варя. Все, не буде тебе конструктора. Якщо річ зайшла вже за подарунки, то хочу вам показати ще. Тут хочу показати пакування. Я спочатку, в мене просто валявся ось цей бантик, мені шкода було його викидати. Я думаю, причеплю сюди, нехай, хай воно буде в різнобій, але причеплю. Але зараз я на це дивлюсь, і це просто якийсь, це просто естетична насолода. Я не знаю, мені хочеться з'їсти цей пакунок. Ще така, ще такий пакувальний папір приємний, він на дотик, як папір, я такий люблю, а не якось глянцеві по типу клійонки, якось, наприклад, ось це. Вони теж гарні, але мені подобається відчуття, як просто папір. Я люблю такі відчуття. Це я бабусі на день народження запакувала, в неї першого січня. І ми завжди всією родиною йдемо вітати. Ну, тобто тридцять першого, з тридцять першого на перше всі зустрічають Новий рік, як кому захочеться, там по своїм родинам. А першого всі йдуть вітати бабусю. І ось такий її подаруночок тут запакували. Моя бабуся дивиться відео, тому я не буду казати, що там, потім вже покажу. А це подарунок для моєї тьоті. В неї день народження двадцять першого грудня. Тобто <laughs> для мене це завтра. Тому ось так також підемо вітати. Також на цьому не закінчується. У нас є традиція з моєю подругою і другом, і він, як по совмістительству, її хлопець. Ми познайомились в універі, разом навчались. У нас є традиція після Нового року зустрічатись в якійсь кафешці, обмінюватись подарунками. І так як я людина креативна, я вирішила, що на подарунки буду наклеювати наліпку, пакувати в такі крафтові звичайні Е, пакування. <laughs> Буду наклеювати наліпки, щоб вони перед тим, як розпакувати, могли щось нащупати, може здогадатись, такий інтерактивчик. Це виходить у нас для Саші, для мого друга, подарунки. І тут для Віки також. Не буду так вже показувати детально, бо щось здогадаються раніше часу, якщо вони дивляться, звісно, це відео. Після такого огляду я вирішила, що вже потрібно прибирати, і почала з підвіконня. Можливо, дивно виглядає тут пилосос, наче по повітрю воджу, але ні, мені дуже подобається, використовую спеціальну насадку, пил засмоктується, і коли я вже протираю ганчіркою, то не розводиться грязюка. Поки пилососила, то побачила, що на вікнах утворився конденсат, чи що це таке, і вирішила, що треба і їх помити, тим паче тут вже такий бруд. Я взяла просто дві ганчірки, воду, капнула туди миючим засобом і все. Однією терла, прибираючи бруд, а іншою сліди, які залишались. Може, не дуже професійно, але вже як є, бо нічого не встигала, вже скоро треба було вести Стаса на корпоратив до Дня енергетика. Вже коли складала подарунки назад, то почалась повітряна тривога, ще й з підвищеною небезпекою. Тому від гріха подалі, як то кажуть, від вікон я перемістилась в коридор. Але, як ви бачите, тут небагато всього прибирати, тому потім перейшла у ванну кімнату, але вже не знімала, за браком часу та місця в самій ванній.
Я вже вдягнулась, чекаю, поки приїде Стас, бо виявилось, що його корпоратив починається о другій дня, а не о третій, тому відвезу і буду продовжувати прибирання. Зараз я встигла не дуже багато, я повитирала пил, ви бачили, в коридорі. Також я, поки була тривога, ще пішла в ванну прибирати. Залишила Стасу лише душову кабіну, туалет сам і раковину. А я помила підлогу, пропилососила, помила дзеркало, всі полички попротирала. І також вирішила, що раз я вже мию дзеркало, ну і взагалі пішла в ванну, бо зазвичай ванна – це територія Стаса, то заодно повитираю і вікна ось на балконі, хоча б з нашої сторони. Зі сторони вулиці вже не стала, бо в принципі це не входило в плани, і так я нічого не встигну. А хоча б з нашої сторони так, щоб трішечки стало чистіше. Також я поприбирала ось тут, тільки згори встигла пил витерти, і ось тут розставила все. Сюди приклеїла на двосторонній скотч, тільки ось тут згори не при... ось, ось тут згори не приклеювала, а тут на двосторонній скотч, просто щоб вона не падала. Приклеїла ялинку до машинки, змінила підсвічник, поставила іншу зелененьку свічку, сніговичка. Можливо, ця машинка перекочує сюди. А знаєте, що я подумала? Дивіться, мама подару... моя мама подарувала Стасу на день народження ось такі підставки, як ялиночка. Так. І мені здається, що буде гарно ось так дивитись по... дивитися поряд. <laughs> Щось я заговорююсь. Прибрати тільки ось це, або тут поставити. На ось цій поличці, мені здається, буде так непогано дивитись. Бо наче в нашій кімнаті вже якось забагато такого декору, який ставити. <laughs> Не так багато місця. Тож спробую потім сюди притулити. Так, якість зйомки погана, не ображайтесь. Я вже приїхала, я там знімала відео, не знаю, чи я його вставлю, чи ні, вже побачимо на монтажі. Е, як я намагалась їхати, ну не під час того, як я їхала, а під час того, як я з двору виїжджала, я трошки там щось розповідала. Загалом я вже приїхала на Волосся, припаркувалась навіть біля входу, а не десь І начебто нормально. Я вийшла, подивилась, що нормально стало. Мені здається, що нормально. Бо я ще той критик, скинула подружці, вона пише, що нормально. Все, супер. Ще скинула Стасу, але він не відповідає. Тепер насолоджуватись процедурами. Я вже вдома після холодного відновлення. Ось такий результат. Ну, це, звісно, не кератин. Тож я не розраховувала, що тут щось вирівняється, проте о, ну, пухнастості стало трошки менше, і це мене радує. Я завжди робила лише кератин, і на цей раз захотілося холодного відновлення, бо це, як, якщо я правильно розумію, так грубо кажучи, це типу професійна-професійна маска, холодна процедура, аби ну, для живлення волосся. І також потрібно регулярно робити. Ось я нарешті сходила на свою першу процедуру. Ми вже поставили ялинку, зробили перестановку, тут був стелаж, він переїхав сюди. Прикинули, як будемо прикрашати. Тут було гірлянди оцієї бусиків шість метрів, <laughs> як бачите, вистачило лише сюди. Тому зараз ми їдемо докуповувати ще штучки три-чотири. Також у нас не буде іграшок, буде фотки. Можливо, ми, знаєте, не, не виділились, так би мовити, креативом, бо весь Pinterest, Instagram, TikTok в таких ялинках. Але нам було головне, щоб воно було естетично, гарно. Мені дуже подобається, коли ось так буси намотані. А за рахунок того, що тут наші фото, то буде ще й так душевно <laughs> по-домашньому, як то кажуть. Також у нас була ось така гірлянда на ялинку, але вона завеликі, оці кульки завеликі, і просто гірлянда сперечається, так би мовити, з бусами і виглядає не дуже. Вже, напевно, як будемо наряджати, то я буду знімати, бо знімати, як ми її ставили, було дуже <laughs> незручно. Та й ми самі були не впевнені, як ми її такі поставимо. І також будемо декорувати низ, відерце, і також ідеєю з Пінтересту, з Тіктоку, просто в Аврорі купимо пергамент і зробимо з нього косички і все. Не знаю, мені дуже ця ідея сподобалась. Я вирішила нічого не вигадувати і зробити так, як хочеться нам. А тут ми вже перейшли до створення цієї краси, про яку я вам розповіла. Намагались робити естетичні кадри, і навіть вийшов такий міні-туторіал. Тому, сподіваюсь, вам буде не тільки приємно дивитись, а й корисно.
Як ви зрозуміли, моїм ділом була корзинка, а Стас тим часом розвішував бусики. Гірлянду намотували разом, фото і бантики також розвішували вдвох. Як вам така ялинка? Особисто я жодного разу не пошкодувала, що ми вирішили зробити її типу як у всіх. Але ж ви ніколи не повторите все ідентично, а прокидатись і засинати поряд з такою красунею – сама насолода. Я рада, що наша перша ялинка саме така, з нашими фото та спогадами. Ну а це вже кінець відео. Я дякую вам за перегляд і скоро побачимось!